Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Ми продовжуємо говорити про події Другої світової війни. І сьогодні більш детально будемо розглядати хід бойових дій у 1942-43 роках. Нагадую вам, аби ви точно підписалися на мій канал та поставили лайк цьому відео. Так я зрозумію, що мої відео вам корисні у навчанні. Тепер до подій. Однією з найбільших битв Другої світової була Сталінградська битва. Вона тривала з липня 1942 по лютий 1943 року. Німці спрямували на це місто декілька своїх армій, в тому числі 6-ту танкову армію. Місто піддавалося постійним артилерійським та авіаударам. У жовтні-листопаді 1942 року німцям протистояли удвічі менші сили радянської армії. Німцям вдалося зайти у місто. Розгорнулися вуличні бої. Однак гарна робота радянського тилу дозволила накопичити значну кількість авіації, гармат, танків і, відповідно до плану «Уран», радянські війська у листопаді 1942 року нанесли контрудар німцям, і в результаті 330 тисяч німецьких солдат були оточені, армія фельдмаршала Паулюса була знищена і взята в полон. Загальні втрати вбитими і пораненими з обох сторін в цій битві склали 2 мільйона 600 тисяч людей. І якраз після цієї битви ініціатива на Східному фронті перейшла в руки Радянського Союзу і відбувся корінний перелом у війні. Вже у січні 1943 року було перервано блокаду Ленінграду, яка тривала в цілому з вересня 1941 по січень 1944 року. У січні-лютому 1943 року було звільнено Курськ, Білгород, Харків. Але німці навесні 43-го року в рамках плану «Цитадель» нанесли контрудар, і ці міста були знову захоплені. У липні-серпні 43-го року відбулася масштабна Курська битва. В ній було задіяно близько 8 тисяч радянських і німецьких танків. Радянській армії вдалося перейти у рішучий наступ. Вже в серпні знову були визволені міста Білгород і Харків. В кінці вересня 43-го року радянські війська вийшли до Дніпра. На високому правому березі Дніпра німці встигли побудувати систему укріплень, яка отримала назву «Східний вал». Відтепер головне завдання радянських військ було у створенні плацдарму на правому березі для успішного просування далі на захід.
Сприяли просуванню радянських військ партизани. Основний удар спочатку планувався в напрямку Букринського плацдарму. Однак після ряду невдач головні сили були спрямовані в напрямку Лютізького плацдарму. Саме завдяки цим діям було звільнено Київ 6 листопада 1943 року. У 1943 році було створено перший, другий, третій і четвертий українські фронти, які в подальшому звільняли територію Радянського Союзу і не тільки. Форсування Дніпра далося величезною ціною втрат від 400 тисяч до 1 мільйона осіб. Восени 1942 року відбувається корінний перелом у війні і в районі Середземного моря та Північної Африки. Союзні англо-американські війська завдають поразки італійським та німецьким військам в Єгипті, Тунісі. Їм вдається здійснити висадку військ на острові Сицилія. Влітку 1943 року в Італії відбувся переворот. Муссоліні на короткий час був заарештований. Італія підписала перемир'я з союзниками. Однак Гітлер прийшов на допомогу, окупував Апеннінський півострів, відновив владу Муссоліні, однак вже в окупованій німцями Італії. Союзні війська лише влітку 1944 року змогли звільнити Рим і весною 1945 року здолати німецьку оборонну лінію. У листопаді-грудні 1943 року в столиці Ірану Тегерані відбулася зустріч на вищому рівні за участі Сталіна, Рузвельта і Черчилля. На цій конференції обговорювалося питання про подальший перебіг війни та післявоєнне облаштування світу. А саме було визначено, що у травні 1944 року буде відкрито Другий фронт, обговорювалося польське питання, а саме про розширення та визнання кордонів цієї держави, німецьке питання про її розчленування чи збереження єдності, іранське питання, японське питання, в якому планувалося позбавити Японію колоніальних володінь, надати незалежність Кореї та багато інших питань. Між цими державами, які брали участь в цій конференції, було багато протиріч, але це все одно сприяло посиленню антигітлерівської коаліції. Дякую, що дивились моє відео. Не залишайте мене без коментарів, будь ласка, і без лайків. Не забувайте натискати відповідні кнопочки. До зустрічі!